Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що виведе ваш бізнес, вашу справу зовсім на інший рівень грошей і клієнтів. І для цього вам не треба вкладати гроші. Ми будемо говорити про те, як просити наших клієнтів давати нам відгуки і рекомендації. Я думаю, що, що це дуже вигідно. Не треба вкладатися в маркетинг, в рекламу, якщо клієнти до вас просто приходять, і клієнти, які вже вам довіряють, бо вас порекомендували. Скажіть, от ми з вами розуміємо, що це офігенна річ, рекомендації. Але чому ми так мало цим користуємось? Зараз ми з вами поговоримо на цю тему, і я вам дам декілька порад, і сподіваюся, вони вам допоможуть. Чесно кажучи, я сама сьогодні, коли йшла на цю зйомку, я думала про себе, і у кількох клієнтів я ще не попросила рекомендацію. І подумала, що було б класним правилом, якщо б у мене була система, яка допомагає мені у кожного клієнта брати рекомендацію. І я сподіваюся, що після сьогоднішнього запису я це буду внедряти. А зараз я вам розкажу, що саме, і щоб вам було набагато легше це робити. Нещодавно у мене була групова зустріч, де ми говорили з пі емами, які працюють в ай ті. Проджект-менеджери, які керують проектами, і вони ведуть клієнта від початку до кінця. Вони вирішують всі складності на проєкті. І коли я запитала, що вас зупиняє перед тим, як взяти рекомендацію клієнта, я почула, знаєте що? Мені соромно і мені незручно. Мені здається, що я буду просити у клієнта про те, що йому якось некомфортно робити. І другий момент – це, ну ти знаєш, Лен, у нас на проєкті не все було гладко, у нас були помилки, у нас були проблеми. І якщо я буду просити рекомендацію клієнта, то начебто він повинен написати неправду. Ну, типу, ми гарні, там все було добре і так далі. І дивіться, оці думки нас завжди зупиняють. Я часто вам говорю, що переговори – це не тільки, що ми говоримо, це перш за все те, що ми думаємо, що ми відчуваємо. І якщо я думаю, що я зараз прошу людину, у людини зробити щось некомфортне, я відчуваю при цьому якийсь сором, дискомфорт. Я починаю як просити? Подайте мені, будь ласка, да? І ніхто не хоче на це реагувати. А уявіть собі, якщо я, ви, ми всі би думали, що коли ми просимо про відгуки і рекомендації, то клієнти радіють цьому. Вони кажуть, супер, нарешті, я так чекав цього моменту. Я взагалі люблю знімати відео з рекомендаціями, писати рекомендації. Дякую, що ви попросили. Да, у нас же більше енергії, ми зовсім інакше до цього відносимось. Тому, друзі мої, перше, що ми робимо, ми працюємо з собою, своїми такими внутрішніми ступорами, що я думаю з цього приводу, що я відчуваю. І нам треба відчути радість від цього прохання. І коли ми ж з вами налаштувалися на цю радість, то ми з вами починаємо зовсім інакше йти до наших клієнтів. Другий момент, чому ми самі з вами не даємо рекомендації і чому нам іноді не дають? Бо це дійсно незручно. Ми попросили і забули. Ми попросили, чи можете ви нам дати рекомендацію? Ну, звичайно. І далі що? Нам треба створити з вами всі умови для того, щоб клієнту було це зручно. І тоді ми йому пропонуємо варіанти. Дивіться, є декілька варіантів. Як, давайте я вам розкажу, щоб ви обрали той, який вам найпростіший і найзручніший. І ви можете зняти просто відео, якщо ви любите це робити, і для вас це легко. Ми вам будемо вдячні, бо ми це відео перекладемо в текст, і ми будемо використовувати і відео, і текст. Або, якщо вам зручно, ви можете просто написати або записати голосове, ми самі зробимо потім текстовий варіант.
Якщо вам потрібні якісь критерії, за якими давати рекомендацію, ми вам теж можемо надіслати по пунктах план, щоб сказати, там, що я, назвати своє ім'я, назвати компанію, назвати нас і сказати, що саме вам сподобалось і над яким проєктом ми працювали. І ті самі рекомендації вам допоможуть дати цей відгук швидше. Ну і ще є найпростіший варіант, ми можемо написати рекомендацію за вас, ви прочитаєте, погодитесь, якщо щось буде не так, скажете нам, ми виправимо, підкоректуємо і знов-таки вам а, дамо на згоду. Що вам ближче? Дивіться, я зараз говорю з клієнтом про нього і про те, який варіант він може для себе обрати. І також набагато більше шансів, що я ту рекомендацію отримаю. Ну і, звичайно, те, чого ми всі з вами боїмося, коли а, питаємо про рекомендацію про, або про відгук і питаємо, чи зручно вам, ми боїмося, що нам скажуть «ні». І тоді що ми кажемо? Ой, ну добре, вибачте. Після «ні» тільки починається розмова, друзі, тільки починається розмова. Тому, коли ми почули «ні, мені не дуже зручно», запитайте, чому? Не бійтеся цього зробити. Ой, вибачте, а чому вам не зручно? Ну, взагалі-то забирає довго, багато часу, я не знаю, що писати, і взагалі я не дуже люблю цього робити. Окей. Тобто, якщо ми зробимо для вас найзручніший простий варіант, то вам це буде комфортно. Каже, ну, а який варіант? І далі ви переходите до пункту два і пропонуєте ті варіанти. Написати за нього, дати чек-лист і так далі. Не бійтеся чути ні. Ні, це привід якраз до відвертої розмови. І тоді рекомендації будуть більш чесні. І якщо клієнт питається, чи писати мені правду, у нас же не все було з вами гладко. Ви кажете, звичайно, пишіть. Звичайно. А ми потім зможемо написати вам вдячність за те, що ви це показали, як ми з цим справились. Отже, друзі, я хочу вас замотивувати, вас і собі ще раз і ще раз нагадати, що коли ми беремо рекомендації, ми вкладаємося з вами в маркетинг і в рекламу, але не грошима, а своєю розмовою з нашим клієнтом. І просити рекомендації просто, ми самі собі зважаємо це робити з соромом, е- соромом, нам просто соромно і нам просто незручно. І за це ми платимо з вами великі гроші, за свій сором і незручність. Тому давайте йти до наших клієнтів, давайте згадаємо тих класних, з якими ми працювали, навіть якщо це було два роки тому. Звернемось до них, відбудуємо ту довіру і контакти, попросимо з вами про рекомендації. Я вас прошу, якщо я вас зараз прям надихнула, ви зробите те, що я сказала, попросите рекомендації, напишіть, будь ласка, в коментарях. Лена, дякую, я написав, от яку мені, який відгук мені дали, або яку рекомендацію мені дали. Дякую тобі, що ти про це нагадала. Все, розвивайтесь, хай ваш бізнес процвітає.